Країна-член Альянсу Угорщина шпигує за Україною, яка воює за свою свободу та незалежність. Так починається матеріал видання «Дзеркало тижня», присвячений одному з найбільш гучних міжнародних скандалів останніх днів. 9 травня українська контррозвідка затримала двох колишніх українських військовослужбовців, які працювали на угорську розвідку. Що відбувається? Докладніше далі. За даними СБУ, завданням агентів було збирати інформацію про обороноздатність Закарпатської області, зокрема про стан ППО, пересування українських військових, а також про настрої в разі можливої появи на території області іноземного військового контингенту, включно з угорським. Окрім того, угорців цікавила інформація про ситуацію на фронті. Якщо провину буде доведено, їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Угорські спецслужби давно та щільно працюють у Закарпатті, українському регіоні, де компактно проживають до 150 тисяч угорців, що становить 12% населення області. В інтересах Будапешта було розширено права угорської меншини, що є однією з передумов утримання Закарпаття у сфері свого впливу. Те, що Угорщина шпигує за Україною, не новина. Будапешт цікавить дуже широкий спектр даних про Закарпаття – від охорони кордону та боєздатності українських підрозділів до організації роботи місцевих і центральних органів влади. В той час, коли союзники по НАТО намагалися збирати дані про Росію і ділитися ними з партнерами, угорці більше шпигували за Україною, яка перебуває під окупацією. Ба більше, у лютому 22-го року Угорщина готувалася до російського вторгнення в Україну і стягувала війська до українського кордону одночасно з росіянами. Пізніше в угорському МЗС заявили, що ці армійські підрозділи намагалися підготуватися до великого потоку біженців, щоб забезпечити їх наметами, лікарями, ліжками, їжею та іншим. Також угорська влада начебто побоювалася заходів збройних груп в Угорщину, як це було при розпаді Югославії. Цього разу уряд Віктора Орбана вирішив піти на загострення ситуації. Глава МЗС Угорщини Петер Сіярто назвав повідомлення про затримання агентів пропагандою і оголосив про вислання двох дипломатів, які працювали в українському посольстві у Будапешті. Київ відповів дзеркально і вислав двох угорських дипломатів. Істерична реакція уряду Віктора Орбана на шпигунський скандал у Закарпатті – це не тільки роздратування від публічного обговорення провалу угорської спецслужби, а й прояв конфлікту між Будапештом з одного боку і Києвом та Брюсселем з іншого. Таким чином, Орбан намагається використати український кейс для посилення власної влади, вибивання грошей з фондів ЄС і подальшого постачання до Угорщини російського газу за пільговими цінами. Як пише «Дзеркало тижня», є кілька можливих варіантів дій для нейтралізації Угорщини. Перший варіант – застосувати положення статті 7 договору про Європейський Союз, що дають змогу позбавити Будапешт права голосу.
Другий – використовувати санкції проти Угорщини, щоб у такий опосередкований спосіб змусити Будапешт голосувати солідарно з іншими країнами ЄС. Третій – ігнорувати Угорщину під час ухвалення ЄС рішень щодо ключових питань. Києву потрібно бути готовим до того, що Будапешт і далі намагатиметься вести діалог із позиції сили, заважаючи ЄС ухвалювати рішення на підтримку України.
Візит Сі Цзіньпіна у Москву зафіксував політичну реальність. Росія є васалом Китаю, пише у своєму Фейсбуці громадський діяч і підприємець Валерій Пекар. Тобто сателітною країною, яка існує виключно в орбіті старшого брата. Російському диктатору Володимиру Путіну вже не залишилось місця для маневру. Більше нема між ким балансувати. Гра у багатополярний світ закінчилась для Росії глухим кутом. Китай має сказати своє слово, але яким воно буде? Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. Стратегічна мета Китаю – це світове домінування. Ця ідея, яка є офіційною зовнішньополітичною доктриною Китаю, ґрунтується на розумінні, що світ стоїть перед глобальними викликами, які неможливо розв'язати поодинці. Тож краще з ними впоратись спільно під керівництвом старшого брата, найсильнішого і наймудрішого. Хто цей старший брат, неважко здогадатись, пише блогер. Чи потрібна Китаю перемога Росії в російсько-українській війні? Ні, не потрібна, впевнений Валерій Пекар. Тому що це означатиме посилення Росії, набуття нею більшого статусу, а також закріплення в міжнародній практиці права сильних змінювати кордони слабких. Втім, поразка Росії Китаю також не потрібна, бо це означатиме посилення західного світу, частиною якого, безумовно, є Україна. Російська поразка також означає ймовірний розпад Росії, після чого різні її частини намагатимуться дистанціюватись від Китаю. А тюркські та монгольські народи Російської Федерації відверто бояться і ненавидять Китай. Тож, може бути, Китаю потрібне безкінечне продовження війни? Також ні, впевнений блогер, тому що це збільшує ризики на тлі негативної економічної динаміки. То який же варіант є найкращим для Китаю? Саме той, що маємо зараз, вважає Валерій Пекар. Війна продовжується, але ніхто не перемагає. Водночас ресурси для ведення війни вичерпуються, при цьому всі бояться ескалації, і це штовхає слабких в обійми Китаю, а сильних примушує робити помилки. В інтересах Китаю Росія слабка, але агресивна, цілісна, але цілковито залежна. Війна здається нескінченною, але не переходить у гарячу фазу. Усе це дає Китаю можливість використовувати Росію як таран, але залишатись за лаштунками, збираючи здобич. З цього боку для Пекіну все складається якомога краще. Росія не здатна перемогти, але не здатна зупинитися і буде продовжувати. Китай не вступає у війну явно, проте може гнучко керувати інтенсивністю подій. При цьому всі російські союзники, васали та сателіти переходять до Китаю. Всі разом. А США програють цей раунд начисто.
Європа розгублена, а решта світу розуміє, з ким тут треба домовлятись. При цьому всередині самого Китаю багато власних проблем. Це і сповільнення економіки, і зростання безробіття, і значна залежність від експорту, і постійна потреба в дешевих ресурсах. І це ще далеко не все. Тож китайська стратегія щодо Росії поєднуватиме наступні дії. По-перше, поступове отримання контролю над російськими ресурсами, причому це має бути реальний контроль без політичної відповідальності, що можна забезпечити через китайські компанії та спільні проєкти. По-друге, демографічне проникнення в російські регіони. Насамкінець, це безпосередній політичний контроль над окремими регіонами без вторгнення, шляхом концесій тощо. Як тоді виглядає український інтерес? Україні вигідно, вважає Валерій Пекар, щоб Росія розвалилася і не могла служити китайським інструментом. Але щоб це сталося акуратно і не хаотично до того, як Китай візьме все під контроль. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Сьогодні 39 країн світу збираються у Львові, щоб оголосити про згоду створити спеціальний трибунал для розслідування злочину агресії Росії проти України. Про це пише видання «Бабель». Вже 14 травня голова МЗС України Андрій Сибіга має передати генсеку Ради Європи лист із проханням підписати угоду про створення трибуналу. Вирок трибуналу може стати першим судовим визнанням агресії, найтяжчого міжнародного злочину. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати усе про спецтрибунал, де він буде збиратись, звідки на нього візьмуть гроші і головне, чи судитимуть там Путіна. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. Трибунал створять на підставі угоди України та Ради Європи, пише видання. Цю угоду має ратифікувати Верховна Рада України. До угоди додається статут спецтрибуналу. У ньому буде прописано, що вважається злочином агресії та як має працювати трибунал. Очікується, що угоду підпишуть Японія, Канада, Австралія, Коста-Рика, Гватемала та інші країни. Трибунал буде засідати у Нідерландах, а саме в традиційній столиці правосуддя Гаазі. Під трибунал потрапить політична і військова верхівка. Ті, хто ухвалював рішення напасти на Україну, йдеться про щонайменше 20 російських політичних і військових керівників. І, звичайно, про російського президента Володимира Путіна. Втім, поки Путін на президентській посаді, його не судитимуть, але трибунал зможе розслідувати його дії. Якщо Путіна затримають, то першим його судитиме Міжнародний кримінальний суд, а не трибунал. Трибунал призупинить розслідування і відновить його тільки після вироку в МКС. Передбачається, що трибунал і МКС співпрацюватимуть. Україна переконала партнерів, що трибунал має розслідувати дії трійки: президента Володимира Путіна, прем'єра Михайла Мішустіна і міністра закордонних справ Сергія Лаврова до стадії, коли прокурор пише обвинувачувальний акт, презентує його і передає слідчому судді.
Однак судити їх зможуть тільки після того, як вони залишать свої посади. Потенційно трибунал зможе розслідувати дії президента Білорусі Олександра Лукашенка і президента Північної Кореї Кім Чен Ина. Перший дозволив російським військам наступати на Київщину через територію Білорусі, а другий поповнив російську армію своїми бійцями. Розслідувати дії Кім Чен Ина трохи складніше, бо корейці поки що воювали лише в Курській області. В Україну вони не заходили. Проте, якщо вдасться довести причетність Кім Чен Ина, цей трибунал стане єдиним місцем у світі, де можна буде переслідувати Кім Чен Ина за щонайменше один його злочин. Трибунал каратиме винних до 30 років ув'язнення або ж довічно. Також передбачена конфіскація особистих ресурсів, які перебувають за межами Росії, та штраф. Розмір штрафу визначатимуть судді. На папері трибуналу він буде створений після того, як Верховна Рада ратифікує угоду між Україною та Радою Європи. Можливо, вже у 2025 році трибунал отримає приміщення в Гаазі, однак він поки не зможе почати розслідування. Фактично, трибунал запрацює, коли отримає належне фінансування. За оптимістичною оцінкою, це 2026 рік. Для цього потрібно, щоб частина країн підписала розширену угоду, а також угоду про співробітництво з трибуналом і ратифікувала їх. Ці угоди будуть означати, що держави зобов'язались фінансувати трибунал, а також видавати йому підозрюваних. Це канал Телеграф. З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.